Князь Люцифер давнини, тепер князь демонів. А Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги. Римлян 16:20. Безсумнівно, багато людей було сильно здивовані, коли їм сказали, що сатана не знаходиться в якомусь віддаленому місці, де він розпалює вогонь і мучить людей або інші жертви, але що він присутній серед людей, невидимий ангел зла, якого в його діяльності як противника Бога підтримують легіони інших упалих ангелів, серед яких він є паном, князем демонів, з причини вищості своєї природи або через належність до більш високого рангу, тобто рівня, ніж звичайні ангели. Багато хто з подивом дізнається, що сатана, згідно з Писанням, зовсім не потворний, а красивий, і що він наглядає працю як безпосередньо, так і через упалих ангелів, своїх слуг, щоб збивати зі шляху і вводити в оману людство, видаючи світло за темряву, а темряву за світло, оману за істину і так далі. Ще недавно розумні люди висміювали все, що знаходиться в Писанні про невидимих духовних істот, добрих і поганих, посланників Бога і посланників сатани. Однак зараз це вже неможливо робити. Під зростаючим світлом нової епохи людина сьогодні може робити речі, які ще зовсім недавно вважалися неможливими. Хіба ми не можемо розмовляти з друзями за сотні миль по телефону і впізнавати голоси один одного? Однак немає ні труби, ні якогось порожнистого з'єднання для передачі звуків, і, здавалося б, ніщо не може нести їх по дротах. Ми говоримо в отвір у стіні, і наші друзі, що знаходяться за сотні миль від нас, все виразно чують. Ще більш дивовижною є бездротова телеграфія і бездротова телефонія. Якщо ж людина може робити такі речі, то що може всемогутній? Хто може заперечувати невидиму присутність духовних істот і одночасно визнавати можливість бездротової телеграфії? Ми в безпеці, дорогі друзі, коли у своїх судженнях керуємося безпосередньо Божим Словом і міркуємо в його межах, а не виходимо за ці межі. Біблія в досконалій згоді.
Біблія, і тільки вона пояснює деякі явища. І всі пояснення Біблії, хоча й написані з різницею в кілька століть, знаходяться в досконалій згоді. Так, в книзі «Буття» Біблія розповідає нам про відхилення сатани, а книга «Об'явлення», написана більше 3000 років по тому, оповідає про його зв'язування на 1000 років, про царювання Месії і про остаточне знищення сатани. Ісая та Єзекіїль розповідають про те, що свого часу він був у повній згоді з Богом, був херувимом-хоронителем, славним, величним, прекрасним, і що його ім'я було Люцифер, що означає «досвітня зоря». Все ангельське небесне воїнство називається зорями, яскравими, але Люцифер, будучи більш високого рангу, був названий досвітньою зорею, найяскравішою зорею. Саме в той час, перебуваючи в божественній милості, сатана дозволив оселитися у своєму розумі віроломній думці про те, як непрямо, маючи набагато більшу відповідальність, він міг би творити чудеса і робити деякі речі краще, ніж всемогутній. Він прагнув можливості продемонструвати, на що він здатний. Але Писання стверджує, що, по-перше, він сказав це тільки у своєму серці, а не вимовив відкрито. Він сказав був у серці своєму: «Зійду я на небо, повище зір Божих, поставлю престола свого, буду вище його ангелів, уподібнюсь Всевишньому, буду правителем». Відповідний момент. На небесах ніколи не було гріха. Сатана першим з усіх небесних мешканців став плекати, виношувати бунтівні думки і доводити їх до кінця. Він відсував цю думку доки, доки не випала нагода. І сам Бог дав таку нагоду, повністю усвідомлюючи наслідки і бажаючи, щоб це випробування всього небесного воїнства, а також людського роду відбулося. Тому що Бог не шукає поклоніння з примусу. І ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятись, добровільно і з радістю. Коли сатана побачив наших перших батьків, які були за образом і подобою Божою, але не духовних, а тілесних, земних, він побачив можливість отримати жадану владу для імперії, окремої від імперії Єгови. У першій парі противник побачив щось нове, істоту, що володіє богоподібними якостями і здатна відтворювати свій власний рід.
Сатана усвідомив, що завоювання цієї пари і підпорядкування її собі означатиме захоплення всього світу, повного людей, що поневолення батьків означатиме остаточне поневолення всього роду. Методи сатани виявилися успішними. Ми не можемо заперечувати, що плани сатани були логічними і що він здійснив їх з великим успіхом, тому що Писання називає його князем світу цього, Івана 14:30, а також Богом цього віку, 2 Коринтян 4:4. Тим не менше, його перемога була не настільки велика, як він, зрозуміло, очікував. Безсумнівно, він сподівався, що полонив безсмертний рід. Цілком можливо, що він сам повірив у брехню, яку сказав матері Єві, коли суперечив Божому Слову, що гріх, що непослух у споживанні забороненого плоду принесе покарання у вигляді смерті, смертю помреш. Сатана звинуватив Бога в тому, що він спотворив факти з метою утримати свої творіння в розумовому рабстві у себе, що він не хотів, щоб вони були мудрими, тому заборонив їсти саме цей вид плодів і оголосив покарання у вигляді смерті за порушення його закону. Я, сатана, запевняю тебе, що тобі не потрібно боятися плоду. Запевняю тебе, що це принесе тобі користь, і ти не помреш від того, що будеш їсти його. На жаль, мати Єва повірила противнику і не повірила своєму Богу, а потім вплутала в це свого чоловіка, все ще думаючи без сумніву, що вона не помре, що змій сказав їй правду, а Бог неправду. Святий Павло говорить, що батько Адам знав краще і з'їв плід, розуміючи, що це призведе до його смерті, але бажав проявити непослух, щоб зберегти спілкування зі своєю дружиною, життя якої, як він розумів, було вже втрачене. Коли божественний вирок почав виконуватися, коли наші перші батьки були вигнані з Едему, щоб боротися з терням і колючками, поки вони не повернуться до пороху, сатана безсумнівно був розчарований. Він вважав за краще бути князем благородної, живої сім'ї ангелів або людей, ніж імператором слабкого і вмираючого роду. Однак відтоді і дотепер він воює так само. Він переконує людство, що Боже Слово каже неправду, коли стверджує, що заплата за гріх – смерть, що та душа, що грішить, вона помре.
Відтоді і дотепер він використовує свою брехню на шкоду нашому роду, і, звичайно ж, йому це прекрасно вдається. Сьогодні не тільки в язичницьких землях, а й серед найбільш цивілізованих людей зазвичай вірять, а багато християн вважають біблійно обґрунтованими вірити безглуздям, що мертва людина більш жива, ніж до того, як вона померла. Люди з добрим, здоровим глуздом у звичайних справах, наче заворожені цією брехнею сатани, умерти не умрете. Це настільки вірно, що їм не здається суперечливим казати, що людина, яку вдарили палицею по голові і вона втратила свідомість, нічого не знає. Але людина, яку вдарили по голові сильніше і вбили, знає все. Упавші ангели. Через деякий час після падіння сатани і гріхопадіння людини Господь допустив велике випробування для небесних ангелів, під дією якого багато з них впали в гріх, непослух і так далі. І відтоді вони відомі в Писанні як упавші ангели, як біси, і ще правильніше, як демони. Ці упавші ангели, демони, підкоряються сатані як своєму великому князю, і протягом довгих століть були його активними знаряддями у звабленні людства і протидії божественному задуму. Сатана – великий вбивця. Наш великий Господь і Відкупитель, не менш авторитетне джерело, говорить, що сатана – вбивця і брехун. За його словами, він був душогуб споконвіку і вправді не встояв. Як говорить неправду, то говорить зі свого, бо він неправдомовець і батько неправді. Івана 8:44. Добре тримати у своєму розумі це божественне свідчення. Добре звернути увагу на те, якою була перша велика брехня, а саме слова сатани, що вводили в оману «умерти не вмрете». Нам важливо звернути на це увагу, тому що сатана так ретельно виконав свою оманливу роботу, що практично всі язичники і цивілізовані люди приймають версію сатани і не довіряють версії Всемогутнього. Зауважмо, що сатана – вбивця, що він убив батька Адама і матір Єву, і що його брехня все ще вбиває наш рід під справедливими законами спадковості. Помилка вірити сатані, а не Богу, привела багатьох до того, що вони стали заперечувати, що Бог дав людині жити вічно на землі в раю, що у міру того, як її сім'я буде множитися і продовжувати перебувати в згоді з його мудрими приписами, межі її раю будуть збільшуватися, і цей рай наповниться пізнанням Бога і буде домом для досконалого людства, яке перебуває в згоді з Богом, і має привілей підтримувати тут вічне життя. Згідно з їхньою теорією, ми через брехню сатани і гріхопадіння наших перших батьків вмираємо. І, вмираючи, стаємо більш живими, і деякі з нас потрапляють на небеса, тоді як основна маса в якесь вічне вогняне пекло, про яке ми нічого не знаємо. Дар Божий – вічне життя. Римлян 6:23. Бог, дозволяючи сатані, гріху, розбещеності і смерті йти своїм шляхом, не був бездіяльний. Він мав і далі має великий план спасіння людини, план відновлення людини з гріха, з усіх її грішних станів і зі смерті, план реституції до людської досконалості, план, за яким насіння жінки буквально розтрощить голову змія і усуне велике початкове злодіяння сатани, відновить людину зі стану, в якому вона знаходиться після її вбивства, а також з її занепаду до всього того, що вона мала спочатку. На додачу вона матиме знання і досвід теперішнього життя, а також досвід, набутий в процесі підняття під час царювання Месії, про яке ми молимося. Нехай прийде царство Твоє. Святе Письмо ясно показує, що все це відновлення має відбутися завдяки заслузі жертви Ісуса, праведного за неправедних. Те, що ця праця ще не почалася, очевидно. Ми все ще живемо під владою гріха і смерті. Месіанське царство має прийти в силі і великій славі і бути встановлене, говорить нам Писання, у великому часі утиску. Тоді земля буде цвісти, мов троянда, звеселиться пустеля і пустинні місця, і все людство отримає божественне благословення і можливість повернутися до божественної милості і вічного життя як людські істоти. А ті, хто свідомо не послухається і знехтує цими можливостями, помруть другою смертю, від якої не буде ні відновлення, ні воскресіння, ні надії. Святі судитимуть світ. 1 Коринтян 6:2. Ці великі благословення реституції, яких очікує Ізраїль і весь світ, не можуть прийти, доки не відбудеться особливе спасіння особливого класу, спасіння вибраних, нареченої Христа, але не до людської, а до небесної природи. Їхній вибір тривав майже 19 століть і, судячи зі всього, близький до завершення. Божественним благословенням і працею, яка почнеться в той час, буде реституція до земної природи і досконалості, юдеєві ж перше. Сатана служить святим.
Протягом усіх цих століть, коли сатана був князем-правителем серед синів світу цього, коли він засліплював їх своєю софістикою і брехнею, він також робив іншу роботу для небагатьох святих, які зараз покликані на небесні місця. Для них він, так би мовити, обертав шліфувальний камінь, щоб приготувати їх до багатств небесної слави, як нові створіння, як Божих спадкоємців і співспадкоємців з Ісусом Христом, їхнім Господом. Можемо бути впевнені, що Він цілком мимоволі служив цілям Творця і допомагав через випробування готувати цей клас до тих славних речей, які Бог приготував для люблячих Його. Сатана як ангел світла. Святий Павло, висловлюючись про сатану, говорить, що відомі бо нам його задуми, що він і його слуги видають себе за служителів праведності і тому подібне. Ми бачимо цей принцип у дії, коли читаємо історію церкви. Сатана протягом усього віку намагався перекрутити християнські надії і спотворити християнські вчення, пропонуючи підробки біблійних істин. Так, наприклад, Писання говорить, що остаточно церква, мала черідка, буде разом з Месією в його царстві слави, щоб царювати 1000 років. Сатана намагався підробити цю надію, пропонуючи людям встановити земне царство з земною малою черідкою, земною славою, земним правлінням. Це було представлено як виконання Псалму 2. І коли пізніше частина жертв сатани почала звільнятися від деяких його пасток, він став їхнім лідером у протилежному напрямку, назвав їх реформаторами і підштовхнув до думки, що всі цивілізовані царства землі є царствами Христа. Такий стан справ на сьогоднішній день. Світ в цілому вірить, що царство Христа прийшло. Навіть якщо люди все ще моляться, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Сатана відводить їх від думки зробити своє покликання і вибрання міцним, шляхом розвитку християнського характеру до різних реформаторських рухів світу, час випробування яких ще не настав. Таким чином, християни всіх конфесій були розгублені, спантеличені спритними хитрощами нашого ворога.
Однак тепер, коли настає ранок нової епохи, наші очі відкриваються. Ми усвідомлюємо, що в нашого супротивника залишився короткий час, перш ніж він буде зв'язаний на 1000 років. Що Месіанське царство повинно здобути перемогу, щоб усі земні племена отримали благословення через насіння Авраама. Нарешті, коли завершиться це царювання праведності, згідно зі Святим Письмом, сатана буде знищений. Церква є тілом Христа, Месії. Тому слова апостола з нашого тексту відносяться до церкви в славі, а Бог миру потопче незабаром сатану під ваші ноги.